Раді вам повідомити, що в нас стартував конкурс «Роби своє» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми хочемо підтримати вісімдесят потужних підприємців з громад, які знають, як бути корисним для своєї громади, як залучити ще нові робочі місця, як ветеранам повернутися в свою громаду та покращити її діяльність через бізнесові проекти.
Закликаю всіх приєднуватись до участі і робити свої громади кращими, такими, щоб в них хотілося жити. Тому разом ідемо до перемоги і разом робимо важливе.
Нашою екзотикою являється перепелині яйця в маринаді. Маринади бувають різними, і смак від того дуже відрізняється. Можливість, яку надав М Х П громаді, дав нам закінчити свій цикл виробництва і виробництва свого комбікорму.
Корови не тільки повинні їсти, вони ще повинні отримувати купу позитивної енергетики. Наприклад, у нас працювала доярка, вона весь час е, співала їм пісні. І коли ми їздили, подорожували по світу, то ми бачили, що така практика є, коли корови слухають музику і від цього збільшуються удої, корова має позитивні емоції і вона дає позитивне молоко.